Друзі, збір закрито. Ми купимо хлопцям Мавік. <laughs> Я не знаю, для мене це було нереальним. Я вам вже казала, я вам дуже велике, велике, велике дякую. Це, знаєте, відчувалося, як просто з миру по нитці, і скидали люди по другому, по третьому кругу вже. Кожен раз, коли я виставляла відео, кажу, ще лишилося стільки, ще лишилося стільки. <laughs> Один мужчина в Ютубі постійно писав: «Давайте по другому кругу, давайте по третьому, давайте по четвертому». Я вам дуже, дуже, дуже дякую. Ціль досягнута. Було багато донатів, було багато репостів, багато коментарів, лайків, підтримки від вас. І це дуже-дуже відчувалося. І ще раз кажу, ще раз вам дуже велике дякую.